Слава Ісусу Христу! Господи Боже, і ви, Отче Олег, дякую вам і всі святі дякую за отримані ласки і дари, можна сказати, за захист від духа смерті, звільнення його чи відігнання від нього, бо з того світу, я так розумію, вернений тато і мама мої, батьки. Спіткала недуга одного і другого в один час, і то така сильна, що в лікарні пишуть по 10-12 діагнозів серйозних, і мамі бік відказало правий, мову забрало, паралізувало щоку, і так бувало, як мову забирало, паралізувало і губи. І в короткому часі за молитвами, службами маму за 2 тижні виписують, коли це буває не виліковується або дуже довго лікується. І вже мама самостійно може йти до церкви і самостійно може для себе які потрібні роботи робити. Тато так само мав температуру і сказали лікарі, що навряд чи він вийде. І багато казали, що навряд чи можна його вилікувати, він температуру мав і був вже. Лікар казав, що він помре. Я вам кажу, мушу сказати вам правду, що він помре. Ну, ми зобов'язані, як бачимо, сказати, що він може помре. Не то, що може, він помре. Приїхали ми в лікарню, лікарі кажуть, ну що, його треба в реанімацію, чого його сюди? Ну, нас скоро куди направила, ми туди прийшли. Він ногами вже не міг йти в лікарню, ми його вели. Так, ну, на півтрупа привели. І почали його капати, але перед цим єлепомазання йому зробили, сповідь, причастя, молитва, те, що перше, а тоді до земних лікарів ми звернулися. І з Божою поміччю пройшло звільнення, зцілення, як я розумію, і Бог повертає життя і здоров'я татові. Виписали його теж, не пам'ятаю, через якийсь час, але що він здоровий повернувся додому. І дякую Господу Богу. Бо казав отець, що до першої години може бути пізно. Я просила на єлепомазання отця Порфирія. Нехай швидше приїде. От біжу до отця Олега: отче Олег, моліться, аби він доїхав живий, аби ще встигли єлепомазання зробити, аби сповідь встиг і те, що належиться для смерті. І так, що отець Олег, я чула, як він молився, що духа смерті геть у пекло, передчасну смерть геть. І так він скоріше по-своєму, я вже не розуміла, як він молитви, екзорцизми молився. І так, що тато дочекався всього потрібного отримати від Бога і отримав ще життя і здоров'я, яке потрібне до життя. Дякую. І мама отримала все повернення до життя, здоров'я і життя її. І зараз вони двоє є, би Бог дав на прославу Божу, щоб на славу Божу, щоб вони славили Бога, дякували і вже не гнівили, в гріхи не впадали в недуги. Дякую, Господи Боже, дякую всі святі, дякую, Отче Олег. Слава Ісусу Христу!